Не пускайте ракети в міста, не руйнуйте будівель, не треба, збережіть ви дитяче життя, бо у цьому велика потреба. Не руйнуйте, прошу, лікарні, за життя своє борються люди, в когось серце болить у ці дні. Зупиніться, благаю, почуйте, а цей час не вернути назад. Когось більше нема на планеті, хтось в куточку ще їсть черствий хліб, хтось могилу копає в під'їзді, хтось поранений нині лежить, а хтось плаче, немає вже сина. Хіба серце у вас не болить? Нам потрібна молитва і віра. В когось тата вже більше нема. Він пішов та назад не вернувся. Тихо плаче мале немовля, де завали, снаряди де рвуться. Можем чути сьогодні кругом знову втрати, загинули люди. Зупиніться, прошу, де ж любов? Хіба можна так просто вбивати? Нам потрібен лиш мир на землі і Господнє лице відшукати. Нині церква молитву несе, ми у Бога благаємо ласки. Неважлива конфесія тут, щире серце й молитва простенька, хай почують слова небеса, заспіває в саду соловейко. Не потрібна сьогодні війна, кількість жертв невідома нам буде, та ще й збільшиться кількість сиріт. О, не будьте байдужі, почуйте, не вбивайте людей просто так. Зупиніться, погляньте навколо. Україна сьогодні в сльозах, і в наш край прийшла біль і тривога. Ми не хочемо, щоб лилася кров, бо життя є людини безцінне. Ми не втратили віру й любов, і молитва не втратила сили. Хіба можна забрати з сердець ту свободу, що дана нам Богом? Ми не хочемо війни, ми за мир, щоб усі повернулись додому. До Ісуса в молитві іду. І я вірю, що вся Україна нині молиться щиро за те, щоб був спокій у нашій країні.